Найбільше вразило, напевно, за весь цей час те, наскільки зовнішня оболонка людей не відповідає тому, як вони себе проявляють в бою, в бойовій роботі і в підготовці. Цивільній людині здається, що найкращий солдат, він виглядає як такий бойовик. Як показав досвід, найкращий бойовик в наших умовах – це чоловік, який точно знає, що він тут робить, у якого є сім'я, діти, які його мотивують, яким він іноді дзвонить додому, і ти просто дивуєшся, як така жорстка людина м'яко говорить із своїми дітьми і своєю коханою дружиною. Це якби саме ті бійці, які нам необхідні. Особисто мене дуже мотивує, коли ми бачимо результат нашої роботи. Коли ми бачимо конкретний там спалений ворожий танк, коли ми бачимо конкретного там вбитого російського солдата, коли ми бачимо, що в результаті наших дій, в результаті нашого планування ціла операція пройшла без втрат, коли люди повернулися живі з позицій. Вони знають, що для того, щоб це все закінчилося, потрібно взяти і зробити свою роботу. І чим якісніше ми її зробимо, тим більше шансів, що це все в скорому часі закінчиться безумовною перемогою для нас. Іншого варіанта ніхто навіть не розглядає. Не можна ставити себе вище, ніж твої люди. Офіцер повинен з повагою ставитися до своїх підлеглих, в першу чергу до професіоналів. Необхідно раз і назавжди зрозуміти, що життя твоїх людей залежить тільки від тебе, від твоїх наказів, від твоєї працездатності і готовності витрачати свій піт, свій розум для того, щоб зберегти кров твоїх підлеглих. Коли мені дзвонить головний сержант і просто каже: «Бажаю здоров'я, командир», хочеться встати, якби там по стійці струнко і почати говорити на ви, тому що от у людини природньо, от вона природжений сержант. От я дуже люблю, коли працювати із такими людьми, які природжені сержанти. Вони ніде не вчилися, але вони знають все, що потрібно робити. От чомусь от їм так дано. На таких людях значною мірою, як і в будь-яких інших арміях, тримається все. Хороший сержант – це означає, що офіцер може спокійно сісти, перевести дух, сісти над картою, порисувати, подумати, розслабитися, тому що він знає, що рутинна робота буде зроблена сержантом на відмінно. Піклування про людей, про те, щоб вони були живі, це означає вимагати від них всього, що необхідно для виконання якоїсь певної задачі. Навіть якщо вони будуть втомлені, але вони будуть живі, значить, все зроблено правильно. Я хочу, щоб Україна після війни була логічним продовженням того, чого ми досягли протягом війни. Щоб це не було поверненням до якихось поганих практик довоєнного періоду, для того, щоб всі побачили, всі, хто нам допомагав, наші вороги, неважливо, щоб всі побачили, що війна була недаремна, що ми зробили ось цей крок вперед, мало того, що перемогли, і ще й змінили тотально, якби, все своє суспільство. Ось цього я хочу.